Останній пацієнт. Я працюю медсестрою в нічну зміну у звичайній районній лікарні. Нічні чергування бувають різні, іноді спокійні, а іноді таке відбувається, що потім не спиш тижнями. Це сталося кілька місяців тому. Була друга ночі, лікарня майже порожня, тільки кілька пацієнтів у терапевтичному відділенні. Лікар задрімав у своєму кабінеті, а я обходила палати. Раптом у коридорі почувся звук, як ніби зачинили двері. Я здивувалася, адже всі пацієнти спали, а відвідувачів уночі не пускають. Я вийшла в коридор і побачила чоловіка в лікарняному халаті. Він стояв спиною до мене, ніби щось читав на стіні. "Вам щось потрібно?" – спитала я. Він повільно повернувся. Літній чоловік, худий, блідий, очі, як дві чорні ями. "Я шукаю лікаря", – сказав він тихим, але чітким голосом. "Лікар зараз відпочиває, але якщо у вас щось термінове, я можу." "Він мене пам'ятає?" – перебив він мене. Я здивувалася. "Вибачте, ви хто?" Він подивився на мене довгим поглядом і сказав: "Скажіть йому, що я приходив, я останній пацієнт", і повернув за кут. Я поспішила за ним, і нікого. Порожній коридор, двері закриті, а вихід під сигналізацією. Він просто зник. З тривогою я зайшла до кабінету лікаря і розбудила його. "До вас щойно приходив якийсь чоловік. Казав, що він останній пацієнт." Лікар, якому було вже за шістдесят, раптом зблід. "Ти жартуєш?" "Ні." Він зник у коридорі. Лікар довго мовчав, а потім сказав: "Це не могло бути. Десять років тому, перед моїм останнім робочим днем у реанімації, я втратив пацієнта, старого чоловіка, якого не зміг врятувати. Перед смертю він сказав мені: я прийду попрощатися. Я тоді не повірив." Ми сиділи в тиші. Наступного дня лікар звільнився. Я